Урок розвитку мовлення, письмовий переказ, два товариші. Послухайте текст. Ішли якось лісом два товариші. Назустріч їм вийшов ведмідь. Один хлопець кинувся тікати, заліз на дерево і заховався, а другий залишився на дорозі. Що його діяти? Упав він на землю і прикинувся мертвим. Він знав, що ведмеді мертвих не їдять. Ведмідь підійшов до нього і став нюхати, а він і дух затаїв. Ведмідь понюхав йому лице, подумав, що він мертвий, і пішов. Побачивши це, його товариш зліз з дерева та, сміючись, каже: «А що ведмідь тобі на вухо казав?» А він шептав мені, що не варті доброго слова ті люди, що в пригоді зрадять товариша. Подивіться ілюстрацію до цього твору. Чи так ви уявили собі події? Дайте відповіді на запитання. Де гуляли товариші? Кого вони зустріли в лісі? Як вчинив один друг, а як інший? Чому хлопчик вирішив прикинутися мертвим? Чим закінчилась його зустріч з ведмедем? Чи вартий доброго слова той, хто зраджує товариша? Словникова робота. Поясніть значення слова «прикинувся». Що означає «дух затаїв»? Не варті, як ви розумієте? В пригоді, стане в пригоді. Або просто пригода. Що означає? Назустріч. Покажіть напрямок руками.
Як інакше можна написати слово «хлопець», щоб уникнути повторів? Він, ведмідь, хижак, дика тварина, також він. Як можна замінити слово «кинувся»? Швидко побіг. Синонім до слова «зостався». Залишився. Ще раз подивіться на ілюстрацію до твору і послухайте ще раз твір. Ішли якось лісом два товариші. Назустріч їм вийшов ведмідь. Один хлопець кинувся тікати, заліз на дерево і заховався, а другий залишився на дорозі. Що його діяти? Упав він на землю і прикинувся мертвим. Він знав, що ведмеді мертвих не їдять. Ведмідь підійшов до нього і став нюхати, а він і дух затаїв. Ведмідь понюхав йому лице, подумав, що він мертвий, і пішов. Побачивши це, його товариш зліз з дерева та, сміючись, каже: «А що ведмідь тобі на вухо казав?» А він шептав мені, що не варті доброго слова ті люди, що в пригоді зрадять товариша. Чи підходить це прислів'я до змісту твору? Дерево міцне корінням, а людина друзями. Складемо план. Перший пункт. Зустріч хлопців з ведмедем. В цьому пункті треба описати, де відбувалися події і як все сталося, з чого все починалося. Другий пункт плану – дія кожного з товаришів. Тут треба описати, що в хвилину небезпеки робив один, а що інший. Третє. Ведмідь біля хлопця. Тут треба описати, що саме ведмідь робив біля хлопця.
Навіщо хлопець прикинувся мертвим? І четвертий пункт плана – товариш у пригоді не зраджує друга. Тут ви описуєте про те, чим все закінчилося. Яка розмова відбулася між друзями наприкінці? За поданим планом напишіть, будь ласка, переказ твору «Два товариші».